Мультидисциплінарна команда, сучасне устаткування і комфортні умови перебування. У Львівському Охматдиті відкрили після ремонту клініку дитячої реабілітації. В ході реконструкції до існуючих приміщень облаштували зал ерготерапії, зали фізичної реабілітації та сенсорно-моторного розвитку, кабінети терапевта, мови та мовлення, асистивних технологій тощо.
В нас працює мультидисциплінарна реабілітаційна команда, до неї входять лікарі Ф Р М, фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови і мовлення, клінічні психологи. Також ми налагодили співпрацю з соціальним працівником. І також, ну, ми тісно, наша перевага, що ми в цій клініці, ми тісно співпрацюємо з іншими фахівцями.
От, зокрема, дванадцятирічний Ярослав в Охматдиті отримав весь спектр послуг, які були необхідні йому для лікування. Хлопчику тут виконали операцію на коліно, а тепер вже близько двох тижнів з ним працюють фахівці з реабілітації.
Я дуже задоволена реабілітацією, тому що це все на місці. Піднятися тільки ліфтом сюди. Вдома того не зробиш, бо нас відпустили на тиждень додому. Звичайно, вдома друга робота, другим займаєшся. То є велика допомога в здоров'ї дитини. Він вже розробляє праву ногу, він може ходити вже і прямо ногу робити. Ну, ще, як то казав, ще сказали один би курс, щоб було ще краще.
Попри те, що реабілітація тут була завжди та з новими приміщеннями і новим обладнанням, у лікарів є більше можливостей, а відтак допомогу тут зможуть отримати більше дітей.
На рік орієнтовно на сьогоднішній день ми здатні прийняти десь до трьох сотень дітей. Ну, ви розумієте, що реабілітація – це перебування в стаціонарі не менше, ніж чотирнадцять днів, так стандарти надання медичної допомоги реабілітаційної вимагають. І, і на сьогоднішній день ми вже маємо чергу на госпіталізацію більше, ніж на місяць.
Варто зазначити, що у клініці застосовують тільки сучасні методи реабілітації. Крім цього, будуть використовувати психотерапевтичні способи роботи із дітьми, такі як пісочна терапія, музикотерапія тощо.
Нейрореабілітація, реабілітація опорно-рухового апарату. Також ми проводимо в своєму відділенні ранню діагностику ризику формування церебрального параліча. Ми стараємося згідно до такої доказових стандартів медичних, ми стараємося вчасно діагностувати, тобто ми проводимо обстеження дітей в п'ять-шість місяців і відразу, коли ми бачимо, що в дитини сформовані порушення розвитку, ми відразу починаємо працювати з дітьми.
Окрім цього, в планах закупити ще більше обладнання та розширити спектр надання послуг для дітей, які потребуватимуть реабілітації.
У нас були діти після ампутації, після опіків. Плануємо також запровадити реабілітацію пацієнтів з спінальною травмою.
Загалом оновлення клініки обійшлось у три мільйони гривень. Це стало можливим завдяки доброчинцям.
Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.